Приїхала в Новус, буду закупатися. У мене завтра а, корпоратив компанії, в якій я працюю, день народження. А от, і кожний відділ він щось буде готувати. А я буду готувати салат е, крабовий. А от зараз куплю все, що мені на нього треба. Прийшла за пекінською капустою. А, спочатку не побачила і подумала, що її немає. І подумала, що треба буде в сільпошку їхати. Мені треба взяти десь два кілограми. Це або три штуки, або дві. Ну, я дивлюсь, що ці, вони такі важкі. Напевно, я візьму дві такі штучки. Зважую капусту. Вона якраз стільки, скільки мені потрібно, тому я візьму два таких качана. Набираю зараз огірочки. Я на око беру, я думала десь дев'ять штучок взяти таких середніх, але тут, бачите, вони не дуже великі, тому отак от. Зважую огірочки, набрала таких середніх, взяла вісімсот грам. Овочі набрала. Зараз іду шукати кукурузку. Мені потрібно три баночки, я бачу, що тут зараз знижка, що візьму три ось такі. Тільки що згадала, що мені ще треба тарталетки, бо салат я буду викладати в такі тарталеточки. Біжу їх дивитися, бо вчора не було. Вчора заїжджала, думала, можливо, візьму їх раніше, щоб їх не розібрали. Але вчора не було, тож, коротше, а, треба було спочатку за ними бігти. В общем, їх нема. Печалька. Залишились тільки такі маленькі, в них були більші. Блін. Це погано, тому що прийдеться їхати в сільпо чи ще в якийсь магазин, шукати якісь інші, бо ці не підходять. Насправді я дуже сильно засмутилася, тому що у нас о сьомій повинні вимкнути світло. Я думала, що я встигну все купити в Новусі і піднімусь на ліфті, щоб не тащити все в пакетах. Так як нема тарталеток, прийдеться поїхати ще в сільпошку. Зараз швиденько наберу, що мені там залишилось. А залишилось мені тільки крабові палички. Бистро зараз їх знайду і поїду в сільпошку, і надіюсь, що я встигну, сподіваюсь, дуже сильно, що я встигну піднятися на ліфті. А, взяла ось такі от крабові палички. На них була акція. Береш одну пачку і друга в подарунок. І, на жаль, <clears throat> була тільки якби одна пара, другої не було, бо була ще одна, я б ще одну взяла, і вони по дев'яносто дев'ять гривень, а так вони сто п'ятдесят коштували. Так би я змогла за двісті гривень чотири пачки взяти, а так не вийде. Вийде три пачки за двісті. От, але я ще взяла ось таку маленьку, бо мені здалося, що трошки маловато. На цю теж була акція, вона просто дешевша була. От, то я взяла три і плюс таку маленьку. Вирішила взяти ось такий майонез.
А тут п'ятсот грам чи мілілітрів. Коротше, така велика пачка, п'ятсот грам. Взяла ось такі. Я вже вдома, а з тарталетками зовсім така якась дивна історія. А в Новусі їх не знайшла, поїхала в Сільпошку. В Сільпошці я знайшла лише одну пачку. Ось таку. Ну це, в принципі, такого плану, як я бачила в Новусі, от мені отакі були потрібні. В таких е, пачечках. От, і ось такі, щоб вони були. А тут якась інша фірма, не така, як Сільпо, але вони максимально схожі по кількості, по грамовці і по вартості. В общем, там була одна така пачка, я її взяла. Е, думаю, що вдруг не буде де ще. Мені ще було потрібно... Е, загалом мені таких пачок треба було чотири штуки, щоб було вісімдесят, вісімдесят тарталеток. А я взяла одну, подумала, що може де ще поїжджу зараз по магазинах, подивлюсь, ще щось нагребу. А всі інші види тарталеток, вони були якісь тоненькі, хрумкі, дуже такі ламкі. От. І, в общем, я поїхала в АТБшку і взяла ось такі. А, знайшла ось такі от тарталеточки. Вони мені здалися непоганими, дуже схожими по плотності, наче оці. От, але вони трошки іншого вигляду. От, ну, думаю, що вони теж нормальні будуть. Бачите, тут можна і для а, соленого, і для солодкого. Взяла отаких чотири пачки, а тут е, по шістнадцять штучок. Починаю готувати салат. Що в мене є? Це крабові палички, ціла куча, три пачки по двісті п'ятдесят грам і одна пачка, скільки тут? сто п'ятдесят грам. Майонез п'ятсот грам, дві пекінські капусти, тут практично два кілограми, огірочки в мене вісімсот шістдесят два грами і три баночки кукурузки. Знаєте, що я вам ще не показала? В общем, так як в мене дуже така <laughs> великий об'єм, скажімо, салату, в мене немає великої миски, я довго думала, щоб його купити, щоб його можна було при, ну, нормально перемішати, навалити цілу кучу всього. І плюс до цього всього ще транспортувати, тому що а, корпоратив в мене завтра, зараз ввечері, я швиденько накромсаю, майонезом буду заправляти вже завтра, огірок завтра зранку наріжу, але основне зроблю зараз. От, і покажу, як я вийшла з цієї ситуації, як це перевозити і в чому це все калатати. Купила ось такий от харчовий судок, харчовий пластик, величезний, він на тринадцять літрів, е, з кришкою. Мені здається, це дуже хороший варіант для транспортування, зберігання в холодильнику і загалом для калатання такого великого об'єму салату. В принципі, не знаю, ну, класний. Ну, він здоровенний, навіть якщо кукурузку взяти, да? <laughs> Ну, класний.
Закінчила з капустою. Я її нарізала дуже дрібно, ось такими малесенькими кусочками, тому що вона піде, ну, в тарталетки, як я вже казала. От, стільки в мене вийшло салату. Це дві капустини, а від них залишилось ось такі от невеличкі качанчики. Додала кукурузки, це в мене три баночки. От так от. Дивлюсь на свій судок і розумію, що він в мене не буде повний. Я думала, боялася, щоб мені <laughs> вистачило його, напевно, десь так максимум набереться. Ну, але все одно краще, ніж якби в мене не помістилося. Закінчила з крабовими паличками. Я їх також постаралася дрібно порізати. Не все в мене вийшло дуже дрібно, є і великі кусочки, шматочки, але загалом воно все одно перемішається, я думаю, що нормально все буде. Покажу вам мої слої, слої салату. Капуста, кукуруза, крабова паличка. Ще залишився огірочок. Огірочок так само нарізала дрібно. І все. <laughs> Мій салат готовий. Залишиться лише перемішати, заправити майонезом і посолити. Майонезом я буду завтра заправляти, а посолю, напевно, сьогодні і перемішаю також. От. І покажу вам ще апокаліпсис, <laughs> який в мене стався, поки я готувала. Коротше, і ще ось тут трохи. <laughs> Буду зараз прибирати все. От, на сьогодні, в принципі, я приготувала. Перемішала, подивіться на цей прекрасний салат. Клас. Ну, в общем, я думала, що буде все відро, але половина. Ну, але дуже зручно було перемішувати в цій штуці, бо нічого не вивалювалось. В общем, нормальний судочок я взяла, мені подобається.